Бандитська схема. На Прикарпатті заблокували новий канал виїзду ухилянтів, а організатора викрили на вимаганні грошей у матері військовозобов'язаного. На свої тіньові послуги він встановив гнучкий прайс. Незаконний виїзд із поверненням через 2 місяці коштував 600 євро, а безповоротний – 6 тисяч доларів. Така схема оплати послуг дозволяла так званим клієнтам обдурити його і, заплативши меншу суму, не повернутися назад.
СБУ та Національна поліція задокументували вимагання організатором коштів у матері військовозобов'язаного, який не повернувся в обумовлений термін. Разом із трьома спільниками зловмисник неодноразово телефонував та приїжджав додому до жінки, залякував її та погрожував фізичною розправою над сином, якщо вона не заплатить його неіснуючий борг. При цьому сума коштів, яку вимагав зловмисник, щоразу зростала за бандитською схемою встановлення відсотків. Правоохоронці затримали організатора на гарячому, коли жінка передала йому кошти в сумі 6750 доларів.
Незаконну схему виїзду налагодив підприємець, приватний перевізник з Маняви. Організатор займається міжнародними пасажирськими перевезеннями. За допомогою електронного ключа чоловік вносив неправдиві дані у систему «Шлях». Там він реєстрував своїх клієнтів як другого водія автобуса.
Це дозволяло їм безперешкодно перетнути прикордонні пункти пропуску. Перед тим, як його викрила СБУ, зловмисник встиг вивезти за кордон понад 10 військовозобов'язаних. Під час обшуків у зловмисника та його спільників правоохоронці виявили та вилучили два автомобіля, документацію транспортного підприємства та чорнові записи, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Накладено арешт на майно фігурантів на суму понад 11,5 мільйонів гривень. Це приватний житловий будинок, дві земельні ділянки, 21 легковий та пасажирські автомобілі, в тому числі ті, які використовувалися для незаконного перевезення військовозобов'язаних через кордон.
Наразі організатору та трьом його спільникам оголошено про підозру за декількома статтями. Їм загрожує від 7 до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.